Всім привіт! Вітаю на каналі Країна за кадром. Зараз ми з вами знаходимося в нашому садочку. Гарно так, прохолодно в тіньочку. Як ви помітили, у нас тут скошена трава. Вона вже зів'яла і почала сохнути на сонечку. І в повітрі дуже пахне свіжим таким сіном. Шкода, що виробники ще не зробили таку камеру, яка може передавати запахи. Наприклад, мені дуже подобається цей запах, коли сохне сіно. Наші яблуньки, ну, не такі старі дерева. Одна гілка була суха, то чоловік обрізав. Але щось того року вони майже не цвіли, дуже мало цвіту було. Такі. Сьогодні таке гарне небо, голубе. Зозулька кує, чуєте? Якби дав Бог нам перемоги, було б дуже добре. Скільки родин по світі роз'їхалося. Всі чекають на перемогу, хочуть повернутися до рідних домівок. Особливо шкода маленьких діток, які страдають невинно із-за рашистів. Он лазить на криші Юкі. Он як на криші лазить. Кіця! Юкі, Юкі, Юкі! Пішла он. Ну ось принесла першу полуницю з городу. Ось яка полуниця. Гниє. Ось яка. Щось її їсть. Вон. Ну, справа в тому, що це я взяла, що трошки щось там поїло. А там на городі взагалі, що лише шкарлупки з тої полуниці полишалися. Ось. Вона вся гниє. Я не знаю. Можливо, тому що в нас були зливи великі. Ну, вон яка вона.
Ось одна ніби нормальна полуничка. Я не знаю, можливо, такий рік, можливо, від того, що дощі пройшли, зливи великі. Ну, якось отак, от така полуниця. Ось все гниле. Це не грязне, це гниле. Я грязне обмию зараз, звичайно. Можливо, половинку цю з'їм. Але тут он гниле, явно видно, що гнила. Отака полуничка в нас. А це гілочка була зламана. Напевно, коти зламали. Я взяла з гілочкою, підняла дві полунички і одна зовсім маленька зелена. Ну, гілочка була зламана. От якось так. Ось така. І мурахи їдять. Вон навіть мурашку принесла в хату, вон лазить. Ось лазить мурашка. Мурахи їдять. Було в нас так гарно, сонячно. Ось так. Прогнав мене дощик до хати. Тепер знімаю через вікно. Вітаю, любі українці! Сьогодні я знову в себе на кухні і хочу трішечки звернутися до деяких підписників. Є в мене така підписниця Наталія Закладная. Не знаю, чи правильно я прочитала прізвище, вона підписана російською мовою Наталія Закладная. Так от, пані Наталю, я відповіла на ваш коментар під відео, там, де ви писали, і при тому ви вже написали мені другий коментар, він май-, майже одного і того самого змісту. Я бачу, я не хочу вас ображати, я не хочу вам щось, як то кажуть, казати непристойні речі, але ви просто ви так напрошуєтеся, ви так вперто напрошуєтеся, щоб я вам щось відповіла або взяла, заблокувала вас. Тому я попереджую, якщо ви ще... Щось літає, якась мушка. Тому я вас попереджаю, якщо ще один буде коментар такий негативний, я вас просто заблокую, і ви більше тоді не будете нічого писати. Тому що люди висилають мені посилки від чистого серця. Люди хочуть допомогти, я не прошу цих посилок ні в кого. Люди самі пропонують і висилають мені щось. І мені дуже приємно, звичайно, як хтось щось висилає. А я не розумію, чому такі коментарі агресивні пишуть. Не доведи, Господи, вам бути на місці переселенців. Я вже говорила на своєму каналі, що є блогери, які живуть у своїх будинках, які мають все. І вони з задоволенням приймають посилки, і ніхто нічого не обсуждає там, і ніхто нічого нікому не заперечує.
Так що, пані Наталя, ще один поганий коментар відносно тої посилки, там, де ви пишете. Ви знаєте, де ви пишете. Посилка від пані Наді, там, де мені прийшли кросовки. Ви вже написали там два коментарі негативних. Ще один коментар, будь-де під любим відео, я вас просто заблокую і все, щоб ви потім не ображалися на мене. На жаль, напевно, не кож... На жаль, напевне, не кожному дано розуміти людське горе. І не кожен може зрозуміти прості людські почуття. Суть навіть не в тому, що мені присилають ті посилки, бо я щось там не маю. Просто наскільки приємно, коли ти отримуєш якийсь подаруночок самий незначний. Коли ти розумієш, що від... коли ти відчуваєш, що хтось тебе підтримує, це дуже важливо. Навіть ось оцей блокнот ось мені вислала пані Надія, ось ручка, яку пані Надія мені вислала. Просто є такі люди, які не розуміють, як це втратити все і розпочинати все спочатку. Тому краще я вам пораджу, дорогенькі, не говоріть лишнього і не пишіть лишнього, тому що ми ніхто не знаємо, що нас чекає завтра. Зараз такий час, іде війна, і ніхто ні від чого не застрахований. Ось такі гарні запечені гомілки в мене вийшли. Зараз я їх переставлю на стіл візьму. Ось яке гарне вийшло. Ай, яке красиве. Смакота. У мене була проблема зі звуком. Коли я знімала на камеру, то там був звук дуже тихенький. Я його, коли монтувала відео, завжди підсилювала дуже звук, і воно місцями видавався такий якийсь він спотворений, той звук взагалі. Я вирішила придбати собі мікрофон. З Китаю замовила, ось такий прийшов мені мікрофон. Так, він набагато дешевший. Сам мікрофон, коробочка була в кульочку покладена. А так він взагалі така плівочка, такою плівочкою закрито все. Але тут є така певна якась вм'ятина, тут во, збоку. Але я думаю, що та вм'ятина, можливо, не пошкодила мікрофон чи щось там. Зараз я розріжу. Зараз я його розпакую. Тут той ножичок, що пані Надя мені подарувала. Посилкою вислали дівчата. Ось.
Полоска такий татко. Так, як він тут розкривається? Ага, він отак от. Ось такий мікрофончик. В такій коробочці. Тут є два мікрофони отаких. І ю ес бі-коннектор. Так, їх повинно, його потрібно зарядити дві години. І потім я спробую вже писати звук через мікрофон. Ось такі ближче покажу. Такі мікрофончики два. З прищепкою, прищеплюються. І така штучка. Так, зараз поставлю на зарядку. І це кабель до зарядки. Тут ось контакти. Потрібно здерти плівочку ще. Зараз я заряджу. Сьогодні чистила картоплю і мені попала отака цікава картоплина. Ось лише подивіться, яка вона. Таке відчуття, що якась така тваринка. Ось так можна подумати, що тут голова, тут туловище, ось нога і навіть хвостик є. Отак от, якщо подивитися, то голова, хвіст, ось хвіст, і тут навіть ноги є. От, і там, там друга нога з того боку он є. Там. А спереду, як подивитися, спереді глянути, то тут навіть вона має он очки такі, і такий чубчик якийсь, чи гребінець, як, як якийсь, як ципля якась, чи качка якась. А звідси, як дивитися, так ніби як якась корона така на тому, <laughs> на голові. Ну, досить таки цікаве. Це ж потрібно, щоб така картоплина виросла. Тут можна подумати, що крило якесь, як ніби качечка там, і гребенець на голові, тут крило маленьке, ноги, хвостик, <laughs> або на якогось бегемота чи на щось. Цікаво, а які у вас фантазії, на що вам схожа ця картоплинка?
Дуже цікаво. Ми колись, я пам'ятаю, як були малі ще, дітьми зовсім малими, то таких всяких іграшок не було. Холодильник включився, гуде. Таких всяких іграшок не було, і нам мама робила такі іграшки з картоплі. Брала одну велику картоплину, сюди вставляла чотири сірники, такі чотири сірника вставила, тобто як ноги робила, а зверху тут ще один сірник втикала, втикала ще один сірник, і на той сірник наколювала отаку меншу картоплину, тобто робила так само, як тут, що була голова і туловище. І на ногах так ставила і казала, що то якісь там вівці чи кози, і ми тим бавилися, так, гралися, пасли, те все, <laughs> ті такі умовні вівці чи кози. Отаке, отака цікава картоплина виросла. Це ми купляли сітку картоплі, і в сітці, і там була така, така картоплина цікава. Ось таке. Щиро дякую всім за перегляд. А я вам бажаю всього найкращого, міцного здоров'я та мирного неба. Бережіть себе і один одного. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забудьте залишити коментар. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.